До публічного коментаря цього документу мене спонукала, ну, по-перше, шалена публічність Анатолія Олександровича, його виступів. По-друге, дзвінки товаришів, а особливо жінок, з якими не можна воювати. І по-третє, коли я очима інженера подивився на відновлений міст, який всі останнім часом обговорюють. З Анатолієм Олександровичем я працював з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і по двохтисячний, будучи керівником тресту «Сумжитлобуд». Ми з ним вели один інвестиційний цикл, але він виконував функції замовника, як це передбачено Держбудом, а наш трест був генеральним підрядником на цих об'єктах, які він вказав у свої, своєму документі. І я коротко хочу прокоментувати. Під керівництвом та участю Анатолія Єпіфанова. Я вважаю так, що пройшли роки, історія, і на сьогоднішній день повинні залишатись дійсно ті люди, без яких би цих об'єктів не було. Тому, дуже коротко, театра Щепкіна ну, не було без Михайла Панасовича Лушпи. Комплекс театральний. Ніякого відношення Анатолій Єпіфанов до цього об'єкта не має. Там був інший замовник. І якраз мені зателефонувала позавчора замовниця, начальник УКСа, Вацко Людмила Сергіївна. І, вибачте, прямо сказала, ну я прочитала все, я знаю, що він Єпіфанов, але ж не можна бути таким безсовісним. Готель Суми. Це також е, стосується того ж самого, що і е, Щепкіна. Адміністративний будинок Площа Незалежності. Це будинок, який будувався за кошти е, в основному Комуністичної партії. А от частина е, адміністрації дійсно була за рахунок державного бюджету. Але там головною рушійною силою був замовник Михайленко Геннадій Володимирович, нинішній голова адміністрації, нинішній голова обласної ради. І він теж починав працювати в нашому тресті. Обласний шпиталь ветеранів війни і праці. Був такий. І також будинок-інтернат. Ці два будинки. Заступник голови виконкому був Іван Денисович Голуб. Оце через його душу пройшло.
Центральний ринок. Це був дуже довгий довгобуд. Михайло Панасович Лушпа вже й сам руки підняв. А потім він запросив Сумбатова і сказав: Рубен, я тебе прошу не як будівельника, як комуніста, а просто як громадянина і товариша, допоможи мені побудувати. Сумбатов сказав, що ні, Михайло Панасович, я буду будувати, а ви мені допоможіть. І тому оцей появився наш ринок. Е, треба сказати, що і обласний шпиталь, і обласна дитяча лікарня, е, головні лікарі, там був В'ячеслав Григорович і однофамілець Лушпи Аркадій Петрович. Оце завдяки їм це все побудувалося. Правда, необхідно сказати, і спасибі велике Анатолію Олександровичу, що в завершаючій стадії обласної дитячої клініки, лікарні, він дуже допоміг. А ось дев'ятий дванадцятий мікрорайон, гроші це збирались е, керівництвом міста, Лушпа, Бондаренко. Бондаренко – це людина номер два. А номер три я поставив Ільченко Микола, е, головний архітектор того часу. Оце була рушійна сила. Анатолій Олександрович був прекрасний фінансовий менеджмент, який розпоряджався державними коштами. Ну, ще були в нього в розпорядженні кошти дольовиків, кошти людей, кооперативів. І його задача була сформувати програму житла за ці кошти, ну, всіх об'єктів, забезпечити фінансування рівномірно, проконтролювати і забезпечити ресурсами ті, які е, вимагались постановою держ, державного Держбуду. А будували взагалі-то десять тисяч робітників. Будували спеціалісти Сумбатов, е, Чубаров, Федоров. Та довго перелік вести треба. Я вибачаю, що не всіх можу запам'ятати. І особливо мені хочеться ще сказати за міст. Я сказав, що очима інженера, і, мабуть, треба звернути увагу і владі міста. Мер сказав за Чернівці. Я як військова спеціальність, у мене офіцер железнодорожних військ. І ми відновлювали після повені чергової мости. І там таких мостів дуже багато. На першому етапі виконувались випробування. Статичні, гідравлічні, мається на увазі динамічні. Випробування на юрбу, це технічний термін, де тротуари треба п'ятсот кілограм на квадратний метр е, випробувати. Потім обстеження. І вже в третю чергу, ну, по формулі архітектури, що архітектура – це е, прочність, Польза, а потім уже красота, а потім уже навести там лад. І мережі, мабуть, треба було б зробити прохідний канал, щоб опять не зривати. І загляньте під низ, оголена арматура на другорядних балках. І навіть ту опору, яку поставили, там заварили, арматура до сих пор не замонолічена. Я так говорю, тому що це безпека людей, і це треба зараз же все привести в належний стан. І оті гроші, які на феєрверк і на виступ зірок, треба було б, я думаю, використати, щоб там сміття, по-перше, забрати, обваловки виконати, укріплення, ну і так далі, щоб дійсно ми знали, оце з усіх мостів міста Суми, цей міст вже не треба нічого там робити. І останнє, ось він чомусь, м- Харитоненко. Не Лушпа, а іменно Харитоненко. Я вважаю, що, ну, по-перше, Харитоненко теж подивився б, як міст відновлений його, і назвали його ім'ям. А по-друге, проводячи паралель, паралель, Єпіфанов побудував, я не відмовляюсь, е, банківську академію. І там працював, там склалась його кар'єра, там склалась добробут його, його сім'ї. А Харитоненко, він віддав це все громаді.